У нас ранкова зарядка, і проведуть її Юлія та Марина, студентки Національного університету фізичного виховання та спорту України. Дівчата, доброго ранку. Які м'язи сьогодні розімнемо?
Доброго ранку, країно! Доброго ранку, Руслан! Сьогодні для вас ми розімнемо не тільки все тіло, а також обов'язково м'язи спини. Отож, хто бажає мати гарну поставу, залишайтеся з нами і повторюйте за нами. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Підтягнулись на носочки, потягнулись. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І починаємо вправи з голови. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Підключаємо плечі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нахили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А також важлива вправа для нашої постави – скручування. І голова, плечі, живіт, нахилились вперед. Видих, розкрутились. І ще раз. Голова, плечі, живіт, скрутились. Розкрутились, видих. Молодці. Повторюємо за нами. І руки в замок. Права, ліва. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо крокувати. А наступна вправа у нас для ніг. І випад. Право, ліво, право, ліво, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну що ж, а тепер весело покрутились. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну що ж, відновлюємо дихання. Вверх потягнулись, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. На цьому наша ранкова гімнастика закінчена. Дякуємо, що були з нами. Бадьорого ранку!
От бачите, сьогодні дівчата показали інші вправи, які варто повторювати. Дівчата, от мене сьогодні хвилює, ну, наприклад, мій прес, недосконалий. Покажіть якихось вправ, щоб ну, я досяг певних відмінних результатів. Що треба робити? Буду повторювати.
Для цього нам знадобиться ремонт.
О, це мені вже подобається.
Так.
Марино, Марина зараз продемонструє декілька вправ, які допоможуть вам з м'язами верхнього і нижнього пресу.
Ні, я це не повторю, але запам'ятаю і буду повторювати вдома.
Добре. І так, щоб зробити гарний верхній прес, потрібно піднімати ноги. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А можна зробити також веселу вправу, яка називається велосипед. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тоді ваш прес буде в порядку.
Я от просто дивився і вже почав худнути. Дякую вам, <laughs> дівчата. Юлія, Марина, чекайте їх завтра у цій порі і робіть разом з ними вправи і вранішню зарядку. Ну а тепер.